Про головне події в Харкові та області шостого лютого. Двомісячне немовля вбили росіяни на Харківщині. Вночі двома ракетами С триста окупанти поцілили по готелю в Золочеві. З-під руїн рятувальники дістали трьох жінок, а потім тіло дитини. Хлопчик, життя якого забрала армія Р Ф, народився лише в грудні минулого року. Його мама зараз у лікарні. Вона в хірургії, лікарі оцінюють стан як середньої важкості. Ще дві жінки в травматології з переламаними кінцівками. Стан задовільний. Мер Харкова Ігор Терехов зараз перебуває в Німеччині. Він повідомив про низку зустрічей, зокрема з очільником уряду Баварії та мером Нюрнберга, а також торгово-промисловою палатою Німеччини. За словами Терехова, розмови проводять про участь німців у відбудові Харкова. Зокрема, зараз розробляють покроковий план відновлення центру міста. А поки йдуть перемовини та складаються плани, місто-побратим Нюрнберг надає реальну допомогу вже зараз. Так, муніципалітет передав Харкову сім автобусів. Вони вже прибули та скоро вийдуть на маршрути. Громадськість Харкова продовжує звертатися до мерії з пропозиціями щодо перейменування вулиці. З черговою ініціативою виступив Союз ветеранів АТО. Ветерани пропонують назвати нинішню вулицю Бакуліна на честь Олега Челнова. Челнов – учасник Першої чеченської війни, командир підрозділу УНАУНСО «Вікінг». Як наголосив ініціатор перейменування Владислав Руденко, Челнов воював із росіянами, коли це ще не було мейнстрімом. Він загинув у Грозному в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ще низку перейменувань мерії запропонували активісти проєкту «Деколонізація Україна». У переліку десятки імен, які пропонують увічнити. Серед них видатні земляки, наприклад, письменник з Ізюма Володимир Вакуленко, якого вбили росіяни, та жертви теракту біля Палацу спорту Ігор Толмачов і Данило Дідік. Також у харківській топоніміці хочуть увічнити борців за Україну, в тому числі Степана Бандеру, Симона Петлюру, Івана Мазепу та інших. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.